Всім привіт!
Доброго дня.
На зв'язку команда «Рибацькі пригоди»
В составі Діми Фішмена.
та мого менеджера. Ну що, сьогодні ми відкриваємо рубрику,
Урочисто, урочисто, скажімо так, починаємо нашу нову рубрику. Ну як нову?
міжсезонну рубрику «Збір врожаю дві тисячі четвертого року».
двадцять чотири.
Будемо ходити по різним водоймам, річкам, шукати на деревах, хто що позабував, якісь воблірочки, резини всякі. І будемо вам це все показувати, хто що там зацепив.
У нас є група глядачів, які, яким ця рубрика подобається.
Так.
А так як зараз міжсезоння вже, на спінінг ми не їздимо, так що пройдемо, подивимося, можливо, знайдемо цікаві речі.
Лід стоїть.
Ну і відповідно ми вам це все покажемо. Що знайшли, що не вдалося дістати. Так що я думаю, ця рубрика цікава і дивіться, тому що все відео буде в екстремальних форматі зніматись.
А з вас лайкоси.
І я думаю, що буде такий міні-екшен. Так що дивіться, получайте задоволення. Ми все рівно на природі, в лісі, на водоймах. Так що починаємо.
Починаємо. Ну що, друзі, на кущу висить віброхвостики. Я сразу можу вам сказати, що це релакс копито. десять сантиметрів, приманочка виглядає так. А, так що льот, так що ми можемо його безпечно зняти. Так що погнали.
Ну, два.
Ну що, друзі, зняли релакс копито, десяточка на, на п'яти грамах. А, судячи зі всього, новенький, поводочок, струна.
Ту палку заберу. Щоб не
А, так що в копілочку і йдемо далі. Так, друзі, висить якась штучка непонятна. Червоне щось. Так що зараз попробую достати. Якщо достанемо, то покажемо. Ну що, зняли ось такий поломаний поплавочок. О, так що його в копілочку і йдемо знімати далі. Так, друзі, бачите, твістерочок висить на дереві. Зараз будемо пробувати його доставати. Приборчика треба скріпити, трошки більше зробити, і ми достанемо. Так що погнали. Ну що, друзі, вдалося нам зняти твістерочка. А, джиг теж непоганий, незвичайний, головка. А, і флюр, подивіться, флюр метровий просто. Коротше, ось така приманочка, і в копілочку йдемо далі.
Ну що, друзі, помітили воблерочка на кущу. Так, бачите, воблерочок. Попробуємо дістати на вид як китайчик, не знаю, що там буде на самому ділі. Але якщо достану, то ми вам покажемо. Ну що, друзі, зняли воблерочка, трошки він поламався навіть. Коротше, китайчик обичний, в копілочку, йдемо далі. Ну що, друзі, будемо знімати ще приманочки. Значить, там у нас вібрик висить, і вище у нас висить бльосінка. Бачите. Так що зараз будемо пробувати доставати, якщо воно буде падати, то впаде на лід. І надію, що його не проб'є. Так що, що ми знімемо, то вам покажемо. Так, ну що, пробуємо доставати, починаємо з віброхвостика. Ну що, друзі, впав віброхвостик на льоду. Зараз подивимося, що це за віброхвостик. Колір якийсь неясний, якийсь зелений, червоний. Так що зараз подивимось. З величезними очима, таке чувство, що він зроблений сам.
Не таке, як це, як ти знайшов на цьому.
Ні, щось неясне. І гачок маленький якийсь, я не знаю, хто так чіпляє. Коротше, друзі, в копілочку і йдемо далі. Вертушечка у нас. Це оказалася вертушечка не блісна. І вертушечка не дуже малих розмірів. Так виглядає.
Лучше б ми тут достали.
Дама вже дванадцятиграмова. Ця фірма нам попадається, я вже не знаю скільки разів. Я цю фірму вже ненавіжу. Хочеться щось вже покраще. Так що її в копілочку і йдемо далі. Друзі, дивіться, як в очі блистить, а? Бльосінка або вертушечка, так що будемо її зараз знімати. Така блісна на китайському поводку. Коротше, її в копілочку і йдемо далі. Бачите, там висить грузик. Кстати, дуже хорошо знімати зимою приманки, тому що на лески і на шнурки покривається іній, і дуже хорошо видно, як світиться леска прямо аж в очі. Ось такий грузик.
Ось тут.
Покажи.
А, тут ще не один гачок.
Два гачка.
Mm.
Два гачка. Бачили?
Отак.
Такий монтаж.
Бач. Очки якісь чорні.
Ну, так що в копілочку грузика йдемо далі. Ну що, друзі, ми помітили воблерочка. Держиться він на тройгачку. Так що може впасти, але впаде на лід. Так що погнали, будемо пробувати і скріплюємо наш приборчик, і коли достанемо, я вам його покажу. Ну що, друзі, ось такий воблер, фірма Дорадо, написано на лопаті. Так що воблера в копілочку і будемо йти далі. Замітила віброхвостик. Тут можна дотягнутися одною удочкою, потім там ще висить на кущу, жовте, бачите? І потім ще ось щось таке темненьке висить. Будемо щось зараз доставати. Менеджер буде доставати, льот тут добрий. Так що вона, якщо впаде, то з нею нічого не станеться.
Все, чи ні? Ні, ще висить. Ось приманочка. Я ще не бачив таких приманочок, у яких хвіст наоборот. Або це хтось так неправильно вдів, скоріш за все. Але нічого страшного, флюр тут нормальний. В копілочку її, ось що зараз покажу вам сюди. Оп, все, йдемо далі. Зняли ще з куща ось таку приманочку фоксовську, в копілочку кидай. Довго ми придивлялися на кущі і все ж таки ми знайшли, що там барахлить, і це воблер. Так що зараз менеджер достане його і я вам покажу. Ну що, друзі, ми його зняли, воблерочок. Ось щось написано, але я не можу прочитати, бо трошки стерто. Коротше, ось такий воблерочок в копілочку його і йдемо далі. Будемо доставати, побачили на дереві вертушечка чи бльосінка. Бльосінка. Зараз будемо пробувати доставати, і якщо достанемо, я вам її покажу. Коротше, сім грам.
Не, сім грам.
О, ні, це, це така якась трошечки вже получше виглядає, чим дам.
Та, на. Хто ще намотав цей?
Друзі, сім грам.
Тряпку, блін.
Ось так добротно виглядає, може і щось таке непогане. А, і хтось, бачите, намотав, а, таку мушечку зробив. Це тупо так, як мандули. Коротше, в копілочку йдемо далі. Опа. Висить вона бльосінка на кущах. Будемо знімати зараз. Так що погнали. Наконець-то! Вона в нас, і ця вертушка, я знаю, що це за фірма ДАМ Еф зет. О, я так думаю, що по дизайну. А може і щось похуже. Що написано? ДАМ Еф зет дванадцять грам.
Ну, щось таке не знімає.
Коротше, в копілочку і йдемо далі. Ще одна вертушка чи блісна, бачимо поводочок. Зараз будемо знімати. І знімаємо, я вам покажу, і підемо далі. Вертушечка непогана, але фірма Дам Еф зет десять грам. Я не дуже люблю дами, бо вони завжди попадаються. Поводочки, бачите, на сома.
Забери палку з дороги.
Так що продовжуємо.
Чисто не надо стоїть.
Друзі, коротше, знайшли тупо, бачили? О, висить на дереві, воно поломане.
Але ми його зробимо.
Але ми його спаяємо зажигалочкою.
Але хто його обрізав? Звідки ти його обрізав?
Друзі, фірма Ганки, десяточка, опариш. І я так розумію, що хтось по-любому виламав цю ветку.
Зрізав.
Чи зрізав, бачите?
Ось. Десь цеплялись в цьому районі.
Так що ми в копілочку йдемо далі. Пробуємо, друзі, зняти. О, він, він уже усе висить.
Там такий грузик величезний. Зараз достанемо та й покажемо. п'ятнадцять грам, друзі. п'ятнадцять грам, ось такий віброхвостик. Так що його в копілочку, йдемо далі, а в кінці покажемо кінцевий результат. Друзі, це капець, менеджер пішов в кущі. Дивіться, заходимо в кущі. Каже, шнурок намотаний, дивіться. Висить в кущу твістер. Яким чином його туди закинути в кущі? Це вже питання, я не знаю.
Зараз тобі цього шнурка намотаємо.
Дивіться, який шнурок. Зараз намотаємо ще й цього. Друзі, подивіться, скільки шнурочка намотали, ну метрів до десяти точно. Фіолетовий такий прочний. І приманка. Наша теорія, що вона висіла десь на дереві і її здуло сюди вітром. Але якщо ні, то подивіться, вісім грам, фірма Ганкі, такий самий, як ми зняли порватого, тільки це вже твістерочок.
вісім грам. Хороший карабінчик.
Ну, поводочок.
Флюрик.
Так що в копілочку цю приманочку і йдемо далі. Ми помітили приманочку ще одну. Ось там. Оранжева, я не знаю, чи воблер, чи резина. Коротше, менеджер пішов. О, попробуємо достати. Так що погнали. Ми його зняли, він повністю новенький. Так що його в копілочку. І будемо закінчувати. Темніє, друзі, будемо закінчувати, так як приманки вже трошки тяжко видно. Ну, все рівно.
Темніє, скажімо так, небезпечно лід. Ось то, що вдалося,
Ми вам все покажемо, так що дивіться.
все покажемо обов'язково. День був плодотворний, насичений.
Приманочок трошки назбирали, так що ми їх виложимо і вам зараз все покажемо.
Ну.
Ну, а на цьому будемо закінчувати. Лайкоси, підписочки з вас. Ви були на каналі Рибацькі пригоди
І як завжди з вами був Діма Фішмен.
та мій менеджер. Побачимося в наступному відео.
Всім пока.
Всім пока. Так, ну що, друзі, ось кінцевий результат ви можете бачити. Ось можете бачити, що ми назбирали. Значить, силікончик. А, все ми не, не виложили, виложили тільки все, що по щуці. Тобто із силікончика працювати будуть ось цих чотири, я точно впевнений в цьому. Ось, воблірочки, цей працювати не буде, я думаю, він поломаний, гачки ми з нього зняли. Тобто працювати буде цей від фірми Дорадо. Ну і лідер, лідер цього всього це на оцей воблірочок, Чубі, Джекал, яку ціну його ми, ви можете бачити зараз на екрані. Ну і пару вертушечок. Вертушечки сто процентів будуть працювати, якась одна із них. Так що ось кінцевий результат. Ще ми зняли грузики, поплавочки, але це не викладали, виклали саме топове.